Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Хотів задати запитання, порадьте, оскільки є різні думки, і це десь впливає на продажі, а десь не впливає. Хотіли почути вас і відповіді ваші побачити у коментарях до цього відео. Що робити з шинами, які мають повні карби? От бачите, повний карб і є мікротріщини. Дехто з клієнтів приходить і каже: ого, цим колесам кінець, хоч колеса Bridgestone оригінальні, на повних карбах. Для нас, чому ми їх не міняємо? Для нас, власне, важливо оригінальність і Bridgestone шини. Не проблема поставити сюди за $100 два кулка і буде красиво виглядати. Але чи є доцільність, оскільки краще ми дамо цих $100 знижки на майбутню покупку шини, і неодноразово я це говорив, чим зараз взяти і цілком хороші карби викинути і поміняти на БКТ шини. От скажіть вашу думку, що нам робити? І це ніяк не впливає на роботу. І отримавши знижку там $100, ви через рік, два, три, ну коли вони розлізуться, бо всі кажуть, та вони не будуть служити довго, вони не будуть і місяця їздити, доведеться купувати нові колеса. Наша нам оця заморока, хоч ви й даєте знижку. Тому, будь ласка, хто користується, хто купував, хто не перший рік користується тракторами японського виробництва і оригінальними БКТшними, не БКТ, а оригінальними, власне, бріджстоунівські шини з такими тріщинами, мікротріщини, середньої складності тріщини. Що робити? Ну і потенційні покупці теж попросимо вас залишити в коментарях. От, до прикладу, наступний трактор теж чудовий Asti 17, прекрасні карби, ну, нові БКТ, не факт, що мають такі, а китайські тим паче. І міняти ми не бачимо сенсу. Хочемо вас почути. Дякуємо за ваші коментарі заздалегідь. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.